Шахи і футбол. Здавалося, наскільки це два різних види спорту, але їх багато що і поєднує. У першу чергу це люди. Справжні фахівці своєї справи, котрих об'єднує любов до здорового способу життя. Тому їх регулярні зустрічі у вихідні дні на тенісно-футбольному майданчику завжди викликає кучу яскравих емоцій. Ось і цього ранку відомий дніпровсько-олександрійський тандем Руслан Ротань – Сергій Кравченко протистояв у тенісболі парі, яку склали чемпіон паралімпіади в Ріо Станіслав Подольський і голова обласної шахової федерації Олексій Марков.
Ми дуже багато разів з ними грали, і це чудова пара, яка, як мінімум, на Дніпропетровщині зарекомендує себе серед лідерів. Тому з ними дуже інтересно грати. Ми зіграли зараз першу партію, і це показало, що дуже злагоджена команда. Видно, що довго працюють разом в парі.
Пара одна з найсильніших в Дніпрі тенісболу. Я пер-, перше, коли побачив і коли почув, я здивувався, тому що Олексій в футбол не грав. Я думаю, та ні, ну що це, напевно, це щось перебільшення якесь. А коли пограли з ними, то дуже добре грають. Ну, напевно, одні з найкращих в Дніпрі всю гру.
Спочатку було дуже кепсько у нього, але потім він, як і в своїх інших справах, щось береться, йому сподобалось, і він дуже набрав форму таку. Спочатку було тяжко, там програвали всім і просто одноногі, можна сказати. А так потім набрав форму, і ми зараз граємо турніри навіть з такими мастерами. Всі партії у нас до останнього очка, і дуже добре. Він набрав форму таку, що і мені приємно дуже з ним грати. Але ще у нас який козир, я правша, він лівша, і деяким ігрокам з нами дуже нелегко.
Олексій Марков, хоча і не став професійним спортсменом, але проявляє себе на хорошому аматорському рівні одразу на кількох спортивних напрямках.
Дуже добре грає ще в теніс, ми теж е, часто з ним граємо. Браво, браво, шахова людина, але грає добре і в теніс, і в тенісбол, і в футбол.
Я у футболі з шести років, з дитячо-юнацьких шкіл, не, не змог стати професійним гравцем, але усе життя граю, потім перейшов в футзал, це студентські роки, і після цього вже був президентом декількох команд і у великому футболі, і у футзалі. Зараз граю на аматорському рівні, іноді з такими професійними легендами не тільки еф ка Дніпро, але й усієї України, і збірна України, як Руслан Ротань і Сергій Кравченко.
Цікаво, що рівень тандему Ротань-Кравченко не є якимось ветеранським, адже їх підопічні по Олександрії ще жодного разу не переграли своїх наставників у тенісбол.
Граємо, коли там вихідний чи таке тренування відновлення, то граємо з хлопцями, але теж з Русланом Петровичем ще не програвали нікому.
Звісно, що у цьому цікавому виді спорту проходять і свої турніри.
Олексій організовує турніри, у нас не, не завжди є час, а, але одного разу ми попали з Русланом Петровичем і ми виграли цей турнір. Але він організує багато турнірів і в теніс, і тенісбол. Це дуже цікаво і дуже корисно, але у нас не так багато часу, коли випадає вихідний, ми з радістю будемо грати во, во всі ігри, які тільки можна.
Ще багато років тому Олексій Марков організував і футзальний клуб А М Естейт, який традиційно був на провідних ролях в регіональних змаганнях, а минулого сезону дебютував на рівні першої ліги чемпіонату України.
Той рік ми грали першу лігу чемпіонату України. Сказати там, що результат гарний, не дуже. Вийшли з групи, але там зразу ж вилетіли. Але у Олексія амбіції серйозні, хоче розвивати, і він розвиває. Команда тримається. Зараз був літній чемпіонат області, ми його виграли з Ем-Естейтом. На жаль, там у нас кубку в серії пенальті ми програли в полуфіналі. Ну, все добре, рухаємось далі. Майбутнє зараз також буде Кубок України серед усіх учасників і екстраліги, і першої ліги. Будемо там пробувати свої сили, якнаймога задача пройти далі.
Організована і команда ветеранів футбольного клубу «Дніпро сорок плюс», яка виступає у різноманітних турнірах.
Ми їздимо на різні турніри до Києва, де грають усі гравці Дніпра нашого, і Олексій Белік, і Андрій Воробей, і Олег Шалаєв, Сергій Назаренко, ну, Руслан Ротань, Сергій Кравченко. Ми, якщо можемо, усіх запрошуємо грати за наш клуб як еф ка Дніпро.
Таким людям зараз, тим паче в війну, ну, мабуть, потрібно сказати особливо дякую за те, що на, на Дніпропетровщині зараз є футбол і спорт, шахи в особистості, тому це класно, ми підтримуємо це.
Це людина з великої букви. Він допомагає усім, хто до нього звернеться. Олексій нам допомагає. Ми провели от тут світло. Колись зараз зараз перейдемо на вечірній такий період, що раніше буде темніти. Провели світло за допомогою Олексія Михайловича, підремонтували поле, тобто допомагає. Він Така людина, що е, якщо він захоче, він, він свого досягне.
Ну а що ж шахи? Про них теж ніхто не забуває. Ось бачите, і головний тренер лідера У П Л вже за дошкою у протистоянні з віце-президентом Федерації шахів України. І емоцій тут не менше, ніж на футбольному майданчику.
Это шаг, да? Это шаг. Я вижу, я в проигрышной ситуации. <laughs> Я согласен. Я думаю, що якраз шахи і приводять до футболу. Зараз футбол – це то, також трошки шахи. І що стосується гри через сітку, то, мабуть, тут потрібно якраз продумувати стратегії, наступні ходи, і це якраз і є тим самим, що допомагає Олексію в грі через сітку.
Це обидві дуже цікаві гри, вони розвивають на декілька ходів стратегію, і це у футболі дуже важливо, тому що усі вважають, що це тільки м'яч і двадцять два гравці, але кожен тренер, кожен функціонер знає, що це стратегічна гра і перемагає той, хто більш підготовлений, хто знає, як правильно підібрати гравців, і тому результат завжди це складна робота.
Що ж, побажаємо цьому чудовому квартету успіхів у їх непростій роботі в усіх напрямках.